Вона відчуває кожен день чоловіки, а вони ніхто не треба, вже їй же є. Ти лапин під вінець, а він червоний прапорець. А це сердець, а на це йому конець. А вона їй же живає кожен день чоловіки. А води ніхто не треба, а вже їй же є. Не чую, і токсік маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Танцювати бачату, пробочати. Токсік маніпулятор, аб'юзер, якому насрати. Захотіла вміти навчати бачату, захотіла живо пробочати. Я не чую вас, не гойдалки. Ой. Не чую вас. Ціни гойдалки. А вона хотіла король, а це під контроль. А лишні. Залишить, а вона її заливає кожен день чоловіки. А їй ніхто не треба, а вже же є. У неї є же й токсік маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Захотіла танцювати бачату, захотіла бо пробочати. Захотіла токсік маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Захотіла вміти танцювати бачату, захотіла його пробочати. А ти ціни гойдалки, окей. Ціни гойдалки. Ей.